Харків справді візуально сильно змінився. Це зруйновані будинки. Коли у нас був наш перший ефір, почалося бомбардування міста.
Що таке харківський дух у розумінні Сергія Жадана і що в розумінні авторок і авторів добрі новини?
Про це ми будемо говорити, на цьому будемо зосереджувати свою увагу.
Алла, Жека, Дімон і Жадан.
Мене, якщо називають на ім'я, то хіба ім'я і по батькові. У нас ще далі лишається великий запас сил і можливостей.
Бажаю здоров'я, Сергію.
Бажаю здоров'я! Доброго ранку!
Привіт. Я от коли прочитав, що засновано перше мандрівне радіо «Хартія», я зразу подумав, треба перевірити, чи перше, тому що було таке і є, до речі, радіо «Сковорода», теж пов'язано, виходить, із Слобожанщиною, принаймні духом, та Сковорода і так далі. Перевірив, ні, вони себе як мандрівне радіо не позиціонують. Кому?
Але вони мандрівне радіо, ми їх знаємо, любимо. Коли ми готували наш проект, то ми з сковородинівцями консультувались, вони нам надавали консультації, за що їм величезна подяка.
О,
А тут насправді не так важливо, хто перший, хто не перший.
прекрасно, і це.
Головне, щоб всі ми були ефективні, щоб наша робота йшла на користь.
І живі здоров'я до цього додам. Скажи, будь ласка, та багато людей знають, безперечно, назву бригади Національної гвардії України «Хартія», але звідки воно походить?
Згоден.
Що за «Хартія»?
Та назву я придумав навесні 22-го року, коли друзі створювали цей підрозділ. Власне, ми як волонтери долучалися тоді на першому етапі до допомоги підрозділу, тоді ще ДФТГ, і, власне, виникло питання назви. Мені хотілося вигадати назву, яка би в собі багато чого вміщала, багато чого поєднувала, щоб там було закладено правильні сенси. Тому от Хартія як певний маніфест, як певне зведення наших принципів, і плюс Хартія як слово, якому вплетена назва міста, з якого бригада походить. Тобто місто Харків, воно там є. Зараз це вже не харківський підрозділ, зараз це загальнонаціональна бригада, 13-та бригада Національної гвардії, але харківський дух там є.
Безперечно, і багато людей саме на це звертають увагу, але не всі можуть визначити, що ж таке харківський дух. Що таке харківський дух у розумінні Сергія Жадана, який, я скажу, певною великою мірою і формує, або причетний до формування харківського духу.
Харківський дух – це дух людей, які знаходяться на фронтирі, знаходяться на межі, готові цю межу оберігати, готові її захищати, готові відстоювати, власне, своє право на перебування в цьому просторі, в цьому часі. Це дух вільних людей, людей, які знають свої права і готові ці права захищати.
Проєкт, який одразу ж привертає увагу, насамперед тим, хто ще його не слухав, якщо то назвою, це «Добрі новини з дикого поля». Тут і алюзія на дике поле, відоме нам, на Ворошиловград, відповідно, та тут і алюзія на добрі новини. Чому така установка? І що в розумінні авторок і авторів добрі новини?
Ну, мені здається, що наш інформаційний простір, культурний простір, загалом наш простір сьогодні великою мірою страждає від зрадофільства, від надмірного панікерства, від, в принципі, від знецінювання будь-яких наших спроб. Тому хотілося зробити такий майданчик, який не буде, ясна річ, займатися якимись ілюзіями, але буде подавати голоси людей чесних, вільних, принципових. А таких людей дуже багато в українському війську і в прифронтовій зоні. Тому нам хотілося створити от, власне, такий медіапростір, медіамайданчик, медіаканал, який би транслював голоси людей з українського сходу, з українського півдня, з оцих от територій, які сьогодні опинилися на лінії фронту, на лінії бойових зіткнень. Тому, власне, про це ми будемо говорити, на цьому будемо зосереджувати свою увагу. На сильних голосах, голосах впевнених, голосах, які здатні себе пояснити, і голосах, які можуть бути переконливими.
Сергій Жадан, креативний продюсер Радіо Хартія, мандрівного Радіо Хартія. А скажи, будь ласка, наскільки складно було в межах війська організувати радіостанцію? Це ж дещо нове, у кого довелося брати дозволи, кому що доводити і чим виправдовувати. Обґрунтування та техніко-економічне обґрунтування.
Ну, <laughs> виправдовуватись не доводилось, тому що всі насправді йдуть нам на зустріч і розуміють важливість цього проекту. Дозволи, безперечно, потрібні, тому що специфіка, безперечно, є. Військо – це своя система, своя система підпорядкування, і, ясна річ, ми не можемо цього ігнорувати. Завжди слід тричі подумати, перш ніж когось запросити, щось показати, щось згадати, щоб не нашкодити передусім. Тому що зрозуміло, що в цій ситуації йдеться передусім про безпеку. А так, в принципі, нам йдуть на зустріч. Трішки складно, тому що частина нашої команди – ми військовослужбовці, для нас це не формальне звання, не формальне якась ознака. Ми справді проходимо службу в лавах нашої бригади, але намагаємося суміщати, поки що нам це вдається, тому що ми любимо те, що робимо.
Про безпеку, адже небезпека може виникати для вас насамперед, тому що ворог має усвідомлювати значення оцього Радіо Хартія, ворог наповнює наш етер, наш інформаційний простір своїми програмами і так далі. І тут з'являється українське радіо, яке протистоїть успішно цьому. Отже, не виключаємо, що зараз засікти радіо не так складно. Як ви цьому даєте раду?
Ну, я тобі скажу, я скажу таку річ, що ми, ясна річ, на це зважаємо, про це пам'ятаємо, намагаємось дотримуватися норм безпеки. Коли у нас був наш перший ефір кілька днів тому, дослівно під час ефіру почалося бомбардування міста, після тривалої перерви нам довелося змінити локацію. Ну, такі реалії Харкова. Тут справа навіть не в радіо, а в тому, що ми тут в Харкові сьогодні всі є під великою загрозою, і ми це всі, я думаю, ті, хто залишився в місті, ті, хто тут живе, усвідомлюємо чудово і якось намагаємося давати з цим собі раду.
Запитання як до креативного продюсера. Одну програму чи то пак проєкт ми назвали, що ще в місті і змісті Радіо Хартія?
У нас кілька авторських подкастів, які робимо ми з друзями, колегами, журналістами Аллою Кошляк і Дмитром Третьяком. От, власне, ми всі троє є військовослужбовцями Національної гвардії України. А крім цього, ми будемо запрошувати гостей ведучими, фрілансерами. Це будуть дуже цікаві гості, я вже можу вас в цьому запевнити. Імен я поки що називати не буду, хай це будуть сюрпризи. А крім того, якщо все складеться добре, якщо робота дійсно буде розвиватися таким чином, як ми хочемо, то будуть ще якісь активності, будуть ще якісь речі, спрямовані, власне, на донесення інформації про українське військо, про стан в підрозділах і нашої бригади, і інших бригад теж. Тому що, насправді, попри те, що ми називаємося Радіо Хартія, ми дуже відкриті і надзвичайно налаштовані на те, щоб контактувати з іншими підрозділами.
Ну так Хартія вона і є відкрита. Зазвичай Хартія є оголошенням таким, до яких можна приєднатися. До яких хартій, а формальних, неформальних, офіційних, за своє життя і творчість приєднувався Сергій Жадан?
Ну, якщо можна, я скажу, от на початку розмови згадали Радіо Сковорода, а я натомість хочу згадати ще кілька наших медіаресурсів, які нам допомагали. Мені здається, це якраз про синергію, про те, що в цій справі, справі української перемоги, української оборони, дуже, дуже приємно бачити, коли люди якось переступають через свої власні інтереси і працюють на спільне благо, на спільний інтерес. Нам дуже допомагало радіо «Накипіло», харківський такий проєкт, нам допомагало радіо «Промінь», радіо НВ, за що їм величезна подяка. А стосовно співпраці з іншими підрозділами, для нас це теж, я повторюся, дуже важливо, тому що і на лінії фронту, на лінії боєзіткнення наша бригада співпрацює з іншими підрозділами, і ми намагаємося теж, от, власне, не ділити українських бійців за бригадами, а розуміти, що всі ми тримаємо один фронт, всі ми знаходимося, власне, в одному просторі, і нам дуже важливо цей простір захистити. Тому ці всі наші поєднання, колаборації, вони спрямовані на результати, це головне, мені здається.
Сергій Жадан згадав своїх колег, з якими робить Радіо Хартія, на фото чи то пак на заставці до проєкту «Добрі новини з Дикого поля». Там підписи такі: Алла, Жека, Дімон і Жадан. Чому Жадан з прізвищем, а решта із іменами?
Мене, якщо називають на ім'я, то хіба ім'я і по батькові Сергій Вікторович, а мені незручно.
О, ясно.
Це старий. <laughs> Це старий.
Ясно. Ну, я маю сказати, що саме цей напис підштовхнув мене до того, щоб звертатися до Сергія Жадана на «ти», тому що, звісно, до людей такого масштабу треба звертатися начебто на «ви», але, скажи, будь ласка, на початку ти також згадував ДФТГ.
Це правильно.
Навіть зараз не всі у нас знають цю абревіатуру, добровольче формування територіальних громад. Вони подекуди розпустили їх або самі розійшлися, подекуди перетворилися на абсолютно бойові загони частини українського війська, Збройних сил України. От становлення бригади «Хартія», наскільки складно було перейти із стану ДФТГ до стану бригади, яка має бути в великій-великій системі армійській?
Насправді, у випадку з Хартією це не було аж так складно, тому що Хартія від початку формувалася з прицілом на стратегічний розвиток, формувалася за натівськими принципами, з залученням професійних, добре підготовлених командирів, сержантів.
Угу.
І навіть якщо перші місяці повномасштабного вторгнення це був дійсно невеликий підрозділ, все одно було розуміння того, що Хартії є куди рухатися, є куди розвиватися. І вже за певний час це був батальйон, який стояв на гарячих позиціях і під Сватовим, і в Бахмуті. Ну, а потім була велика реформація і трансформування батальйону в розгортання в бригаду, і зараз це справді бригада, і мені страшенно приємно бачити, як вона розвивається, вдосконалюється, збільшується, як до нас приходять все нові і нові бійці.
Не без твоєї участі.
Ну, знову ж таки, я би не виділяв тут нікого особисто, ми всі працюємо на один результат, і це найважливіше. А особистий вклад кожного, я думаю, будемо все це зважувати, якщо буде час і бажання після нашої перемоги.
Правильно.
Я думаю, що особливо бажання мірятися власним вкладом нікого в нас не буде, тому що ми це робимо не для себе, ми це робимо, власне, для наших дітей, для нашого майбутнього.
Я повністю згоден, але тут постає питання не в тому, щоб от ті люди, які зробили ці внески, мірялися внесками, а для того, щоб ті, хто відповідного внеску не роблять, з різних причин, хтось не хоче, хтось з об'єктивних причин робить щось інше, і їхній внесок може не так виглядати, щоб вони усвідомлювали внески інших. Ось це, мені здається, важливо.
Знаєш, мені видається, що в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, в цій точці, да, точці максимальної такої втоми, емоційної виснаженості, певної дезорієнтації, великого страху в частини суспільства, дуже важливо концентруватися, акцентувати не на тому, хто що не робить, хто від чого ухиляється, хто чого боїться, а на тому, хто що робить.
О.
Саме на якихось позитивних речах і на можливості нашої найбільшої ефективності в цій ситуації. Мені здається, страшенно важливо говорити про те, що в нас ще далі лишається великий запас сил і можливостей. І ними не можна легковажити, про них не можна забувати, тому що, власне, ця зневіра, вона вбиває, вона позбавляє сили, вона позбавляє нас перспективи, вона позбавляє нас, в принципі, стратегічного якогось форматування і руху вперед. От на цьому ми намагаємося зосередити свою увагу і увагу наших слухачів, глядачів.
У своїх музичних програмах я дуже часто, ну дуже часто насправді не буває, скажімо так, частіше, ніж декого іншого, грав музику Сергія Жадана. Сьогодні я вирішив, якщо ти вважаєш це доречним, щоб ти сказав, який запис заграти. І зараз ми попросимо нашого звукорежисера.
А знайдіть, будь ласка, в нас є гімн Радіо Хартії, яку ми зробили навесні 22-го року, потім ми його переробляли кілька разів, тому що спочатку це був гімн ДФТГ, потім гімн батальйону, зараз це гімн бригади.
О! Ага. Угу.
Ну, сподіваюся і вірю, що коли-небудь це стане гімном армії Хартія, армії, яка буде звільняти Україну, вийде на кордони і, власне, завершить переможно цю війну.
Зараз, Євгене, ти чуєш нас? Та, будь ласка, я бачу, що наш звукорежисер Євген Глібов вже почав шукати гімн Хартії.
Вона є в доступі, так.
Та, знайде, це такий меткий <laughs> хлопець, що знайде. А наскільки Радіо Хартія перегукується із Радіо Харків? Сергій Жадан знає, про що йдеться.
Ну, частково, да. Ми навіть взяли пісню, і насправді це такий певний ремікс цієї пісні, тобто, якщо йдеться про композицію.
Ну так.
Якщо йдеться, да, звичайно, це є певна така гра, певне внутрішнє римування для нас, тому що так чи інакше ті принципи, які ми закладали свого часу в пісні Радіо Харків, вони для нас далі лишаються важливими і дієвими.
Коли я буваю в Харкові вже під час от з лютого 2022 року, я дуже уважно дивлюся на різноманітні, як це у нас називають, графіті, які з'являються, особливо в центрі Харкова. І я не одразу зрозумів один напис, який повторюється в районі, ну, як же ця площа називається? Коротше,
Площа Свободи чи площа Конституції?
і не та, і не та. Там, де стоїть храм досі Російської православної церкви, наскільки. Там, де струмінь, кришталевий струмінь і так далі.
А там площі немає, там у нас вулиця Сумська, оперний театр.
Ну так, але по суті це площа, на якій стоїть церква і так далі, і так далі.
Угу.
Так от довкола неї можна побачити кілька написів «За пекло дякуємо ЗСУ».
Ага, є у нас таке графіті, да, по місту, так.
Так от дякують ЗСУ за пекло?
<laughs>
Ні, так я насправді спершу сприймав, що...
За пекло, яке вони створюють окупанту, яке вони створюють загарбнику, очевидно, так.
Ну, дай Бог, дай Бог. Наскільки...
Насправді, знаєш, я можу сказати, що Харків справді візуально сильно змінився, і, на превеликий жаль, дуже часто ці зміни, вони не дуже позитивні, тому що це зруйновані будинки, адміністративні, і житлові, це зруйновані пам'ятки культури, але разом з тим з'явилося дуже багато таких от написів, та, які є ініціативою громадян, ініціативою мешканців міста, які, ну, є певним голосом, це певна інтонація нового Харкова. Там багато люті, багато злості, але так само багато віри і багато, багато любові і до міста, і до країни, і до співвітчизників. Мені здається, що це...
Люті чи гніву? Люті чи гніву?
Що? Не почув, Андрій.
Люті чи гніву?
Я думаю, що це одне одне не заперечує. В когось більше люті, в когось є гнів, в когось є злість, в когось є просто роздратування, залежно від того, наскільки людина включена, наскільки вона емоційно відкрита. Всі ми різні, це зрозуміло, та в кожного у нас сьогодні різний досвід, але так чи інакше, є багато речей, які нас об'єднують і тримають разом. Зокрема, межі міста для нас це дійсно сьогодні як певна така фортеця. Місто знову обороняється, місто знову тримає оборону, як тоді навесні 22-го року. І я думаю, ну, містяни це усвідомлюють.
Останнє запитання, бо вже мені звукорежисер каже, треба відпускати Сергія. Харків залізобетон. Наскільки ти поділяєш це визначення?
Ну, Харків фортеця, безперечно. Я розумію, що сьогодні кожне таке означення, воно швидко перетворюється на кліше і затирається, втрачає свою гостроту, але, ну, формально за своїм сьогоднішнім способом життя і розкладом життя Харків дійсно місто-фортеця, яке обороняється доволі успішно, обороняється героїчно, даючи відсіч і вражаючи ворога.
Угу.
Тому я думаю, що місто зараз набуває іншого статусу, а вірніше повертає собі той маркерний, фронтирний статус, з якого, власне, історія міста почалася.
Дуже дякую Сергію. Сергій Жадан, військовослужбовець, класик української літератури, а на мою думку, ще й музики, щойно був з нами на прямому зв'язку в Громадському радіо. Нагадаю, що безпосередньою причиною розмови стало утворення мандрівного радіо «Хартія».